У неділю, п'ятнадцятого вересня, в Івано-Франківську з ініціативи громадських організацій за підтримки Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації урочистою ходою вулицями міста відзначили День батька. Наші журналісти із радістю приєдналися до учасників святкового дійства.
День батька – щорічне свято на честь татусів, урочистості з нагоди якого пройшли містами України впродовж минулого тижня. Івано-Франківськ не став виключенням.
Святкова хода, яка сьогодні ініційована громадськими організаціями, християнськими спільнотами, підприємцями міста, батьками, які насправді є не просто в створення інституту сім'ї, але і багатодітними, тому що зазначено, що на Західній Україні саме інститут сім'ї він є поставлений на значно кращому і зовсім високому традиційному такому рівні, ніж в східній і західній і центральній Україні. Тому дуже приємно, що багатодітні батьки сьогодні разом з нами і татусі Прикарпаття очолюють такий, таку ходу.
Татусь Прикарпаття дві тисячі тринадцять пишається своїм здобутим титулом. Чоловік розповідає, що сім'я та виховання дітей має бути завжди на першому місці.
Батько має по можливості так само приділяти дітям увагу, з ними займатися, приймати участь в вихованні, навчанні, проведенні дозвілля. Менше на свій особистий час, більше для сім'ї, тому що дитинство плинне, діти виростають, а спогади дитинства лишаються.
Дочка Володимира Чижика Юлія зізнається, свого татуся любить дуже сильно, проте бажає йому багато терпіння, бо інколи буває маленькою розбишакою.
Я хочу своєму татові побажати, щоб він був, щоб в нього було багато терпіння нас виховувати і терпіти, <laughs> і щоб він був такий добрий, як він у нас є. Щоб він таким сильним був, такий, як він є, щоб він далі з нами ходив на всякі розваги, щоб він нас балував далі.
Ілона – багатодітна мати. Жінка розповідає, що чоловік допомагає їй у всьому, тому виховання чотирьох дітей приносить задоволення.
У нас іде розуміння в вихованні дітей і в створенні для них якогось досугу і, і хорошого настрою.
Урочиста хода до Дня батька розпочалась біля пам'ятника Івану Франку і пройшла центральними вулицями міста. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.